Розступіться, хто боїться, гуляє голота, а весілля не дозвілля, весілля робота. Загусляй ми гуслярику, а в струну тоненьку, та я беру танцювати дівку молоденьку. Ей, гуляла біля вина, гуляла, гуляла, прогуляла свою долю, бо її не мала. Аж ня любиш, білявочко, любим я самого, не позирай через плече на цімбору мого. А гай п'єме, гуляєме, п'єме, гуляєме, та Бог знає, цімборику, ци завтра будеме. Де п'ють, там і ллють, де ллють, там ллють, де ллють, там б'ють. Трах, бах, по зубах. Не вдалося, за волосся. Далі звитися вужем, далі штрикнути ножем. Плачте, гуслі, смійся, бубне, кума кум зарізав. Аж до Хуста буде чути, як гуляє Іза. Наша Іза із заліза, веселиться наша Іза, наша Іза веселиться, най не лізе, ко боїться. Гей, гудаче, чом затих? Або гроші вертай, або грай на весь край. Танець молодих. Ніщо вам ся легіники на дівчині бити гоя. Кого схоче, того буде дівчина любити. Пропились ми дівку білу, пропили, пропили гоя. Та хочеме подивити, цись ми не втопили. А я у свого чоловіка доста синців ношу. Ще ся один не загоїть, а вже 10 прошу. Свекор у ня дуже добрий. Свекра придобренька. Гуляй, гуляй, невісточко, доки сь молоденька. Урвалася струна, що май файно гула, удалася то та дівка, що май файна.